Всім привіт! Ну що, хочу трошки детальніше розповісти вам про сиворотки, які рекомендувала вище. Це сиворотки, які можна використовувати як в домашньому, так і в професійному догляді. Це дермокосметологічні сиворотки фармацевтичного рівня. Їх йде 6 сивороток по обличчю і одна сиворотка для волосся. Тобто, якщо у вас є випадіння волосся, повільний рост, то її можна втирати собі в волосся. Сиворотки були розроблені для того, щоб забезпечити негайний такий і довгостроковий результат. Тобто була розроблена ця лінійка бельгійцями з використанням новітніми апаратними вже технологіями. Особливість цих сивороток в тому, що вони базуються всі на гіалуроновій кислоти з трьома різними молекулярними масами. І завдяки чому ми можемо досягти такий негайний і зволожуючий, і омолоджуючий ефект. Перша сиворотка – це Hydra Repair, це якщо у вас суха та зневоднена шкіра. Тобто у вас є зневоднення, ви відчуваєте сухість на шкірі, у вас є зморшки, і також якщо є шрами. Далі гіперпігмент – це сиворотка, яка у кого пігментація, мелазма, хлоазма, різні плями, фотостаріння, нерівний тон шкіри, тобто для тих клієнтів. Далі сиворотка, яка є, це EGF Regen, це якщо у вас погіршення стану шкіри, втрата пружності, тобто у вас є глибокі зморшки, у вас обвисла шкіра, у вас є, ви бачите, ознаки старіння, і також з цією сивороткою можна працювати зі шрамами та розтяжками. Далі є сиворотка BTH ефект, це така обвисла шкіра та втрата еластичності. Тобто, якщо у вас є мімічні зморшки, якщо ваша шкіра потребує, будемо казати, пружності, ви хочете побачити негайно ефект, то ця сиворотка, вона буде потужно працювати, бо там гіалуронова кислота, там ДМАЄ йде і пептиди. Далі сиворотка, яка AOX, це стресова шкіра та фотостаріння. Тобто, якщо у вас є тьмяний колір обличчя, якщо у вас є сухість, різні дефекти, зморшки через щоденний стрес, тобто це може впливати стрес, забруднення, токсини і так далі, то ця сиворотка для стресової шкіри та фотостаріння шкіри. Далі є сиворотка, яка Ice Perfect, це для контура очей. Якщо у вас ви відчуваєте, бачите набряки під очима, тобто у вас є темні кола, гусячі лапки, зморшки навколо очей, обвислі віки, то ця сиворотка дуже класно працює. І остання сиворотка Hair – це від випадіння волосся, тобто для тих, у кого повільний рост волосся, значна втрата волосся, облисіння, і якщо у вас слабкі волосні цибулини. Тобто ось ці сиворотки, якщо використовувати їх в домашньому догляді, то там флакончик іде 5 мл.
Ви шприцом набираєте собі 0,5 мл і нанесли, да, на обличчя, можете закрити кремом, да, для того, щоб сироватку проштовхнути глибше, можна просто нанести. Якщо ви використовуєте якісь маски різні, ви можете її додати під маску. Тобто сиворотка, вона сама по собі буде працювати, але якщо ми хочемо збільшити результат, да, швидше побачити результат, то тоді ми можемо використовувати під різні маски, крема або косметологи під апарати у себе в кабінеті. Ось, якось так, сиворотки класні, працюючи вже всі, хто спробував, закохалися в них. Я сама протестувала кожну сиворотку і мені дуже подобається, да, якщо суха шкіра, да, в мене, і я її використовувала, я побачила результат вже після двох разів використання. Також БТХ сиворотка, яка дає миттєвий ліфтинг за рахунок ДМА, який є в складі. Тому, якщо цікаво, хотіли б підібрати, ви можете також писати, і я вам з радістю зможу під ваш тип шкіри допомогти підібрати сироватку.